Вітаю! Сьогодні оглядаємо технічного складу книги, а саме пов'язані з електрикою та радіотехнічні. Ось, наприклад, почнемо з довідника. Радіодовідник, довідник радиолюбителя. Терещук, Терещук, Седов, полупроводниковые приемно-усилительные устройства. Ой, закрию вікно, бо так свистить вітер. Ой, заважає. Так, тут хтось зробив вклеєчку ось таку, видно, з іншої книги. Важливу інформацію. На жаль, корінець відклеївся, але це не страшна проблема. Наклад чотириста тисяч примірників, це вже четверте видання, Київ, Наукова думка, вісімдесят дев'ятий рік, вісімсот сторінок. В справочнике приведены основные сведения об усилителях звуковой частоты, бытовых радиоприемниках и источниках питания на транзисторах, интегральных микросхемах. Даны характеристики электрорадиоматериалов. Ну, такої теми книга. Я думаю, в багатьох радіолюбителів ледь вимовив. Е, така книга була. Що цікаво, це теж був якийсь майстер. І, як бачимо, він ось допрацьовував книгу, домальовував схеми, вставляв різні помітки. Ось такі, бачите, вклеював листочки своїми напрацюваннями. То я думаю, майстрам це буде цікаво та доречно. Ось так. Така у нас книжечка. Йдемо далі. Электрофикация садового участка. Ну, це вже доволі практична книга. Москва. Росагропромиздат, дев'яносто перший рік. Автор Петриков. Так. Проектирование электропроводок. Ну, коротше, тут все по порядку. Зараз відкриємо зміст, буде більш, більш наглядно. Тут ще навіть схеми з пробками. Способы соединения и ответвления проводов. Прокладка проводов откры... скрыто по деревянному основанию.
Теж є помітки. Отже, по змісту: провода и кабели, светильники, электроустановочные устройства, электромонтажные изделия и вспомогательные материалы, квартирные щитки, аппараты защиты от перегрузок и коротких замыканий, электромонтажные работы, техническое обслуживание, неисправности, техника безопасности, правила оказания первой помощи. Ну, цікава книжечка. Ось схемка теж по квартирі. Прокладання відстані. Вот в здании. Гусаки так звані. Йдемо далі. А це вже сучасніша книга і, відповідно, сучасніший заголовок чи тематика «Евроремонт своїми руками». Це було топ-слово у майстрів у двохтисячні роки. Зараз, слава Богу, ніхто не каже: зробіть мені євроремонт. Так, Москва, Санкт-Петербург, Діля. дві тисячі третій рік. Электропроводка. Продолжается ваш евроремонт. А какой же ремонт без обновления электрофурнитуры и установки современного бытового электрооборудования? Что выбрать, как подключить, как правильно эксплуатировать, в чем плюсы, в чем минусы? Об этом данная книга. Схемки, знов, дроти. Зміст ось знов те, що і в тій книзі було. Тут вже такі малюночки є. Де такі виключателі знайти цікаві? Чи це з якоїсь закордонної книги зображення? Не бачу, хто тут автор у нас. Навіть не вказано. Авторские права на данный сборник как составные произведения охраняются законом. Та-да-да-да-да. Автора не бачу. Знову різні помітки.
Зміст. Мені плюс знання монтажа электропроводки. Да-да-да-да-да. Помощники современные бытовые электроприборы. Ну, така ось книжечка. Наклад сім тисяч примірників. Далі у нас Практическая автоматика. Справочник Кисаримов, автор. Тут таке враження, що вона розтовстіла від кількості закладок. Радіософт, Москва, дві тисячі четвертий рік. В книге даны общие справочные сведения для изучения и обслуживания системы автоматического регулирования различных параметров, например, температуры и освещения. Приведены основные понятия системы автоматического регулирования, примеры датчиков САР, а также сведения о других звеньях САР, рассмотрены практические схемы простейших САР, применение в бытовых приборах и так далее. Якісь листочки, це просто закладка чи там є якась інформація? Ні, пусті листочки, ми їх приберемо. Тут теж різні інструкції вставляв він як закладки. Трошки їх заберемо, бо вони дійсно псують книгу. Ну, а тут вже де якісь поради, схемки залишимо. Вже новий власник буде їх вивчати, чи вони мають якусь цінність, чи ні. Ось така книжечка. Далі. Массовая радиобиблиотека. Це величезна бібліотека, більше, ніж тисячу книг. Вже нам траплялись книги з цієї серії. Автор В Г Борисов, Юный радиолюбитель. Так. Шестое издание, переработанное и дополненное. Москва, Енергія, сімдесят дев'ятий рік. Випуск тої бібліотеки дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ну, багато ілюстрацій наглядних. Це дійсно чудова книга для радіолюбителя юного. Попов, заземлення, антени. Да, багато тут всяких фізичних явищ пояснюється. Радіоелементи, батарейки, лампи.
Да, це чудова книга для радиолюбителя. Багато корисної інформації, основ. Наклад двісті тридцять тисяч, ціна три тридцять. Автоматика, электро- и цветомузыка, телеуправление моделями, путь в радиоспорт, измерительная лаборатория, приемник прямого усиления, усилитель звуковой частоты, твоя мастерская, микрофоны. Все-все-все для радиолюбителя. Хороша книжечка. Далі, довідник, автор Крупинин, радиоаппаратура и аппаратура звукозаписи высшего и первого классу. О, це вже довідник по побутовій техніці, ще й високого класу. Е, як він визначався, наскільки я пам'ятаю, це було, наприклад, маяк називався двісті сорок третій і сто сорок п'ятий. То от перша цифра – це є рівень класу. Чим менша вона, тим вищий клас. Тобто вищий клас – це нуль, перший, другий, третій не знаю, чи був. А тут перший і вищий. А ось, бачите, електрофони, електропроигрыватели высшего и первого класса. Аккорд нуль нуль один стерео. Відповідно, схеми. Тоді було Allegro нуль нуль два. Люди, хто мав голову, міг вникнути в питання і ремонтувати сам свою побутову техніку. Сьогодні частково теж щось можна ремонтувати, але дуже багато є, що інформації не вистачає або технічних можливостей, щоб відремонтувати якусь особливу техніку от з платами. Тут можна було випаяти, замінити якісь радіоелементи. Зараз, мені здається, це значно складніше, коли купа мікросхем на платах. Схеми стали значно складніші. В кінці їх хтось чимось заляпав. Останній розворот книги. Ось так. А, я зміст хотів подивитись. А, ось він і є. Отже, електрофони, електропроигрыватели — це Аккорд, Аллегро, Арктур, Вега, Фенікс, Аккорд, Вега, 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 Корвет Стерео, Вега, Електроніка. Другий розділ — усилительно-коммутационные устройства и усилители низкой частоты высшего и первого класса.
Арктури, Бріг, Радіотехніка, Одіссей, ВЕФ, Так, Трембіта. Третій розділ радіоли і тюнери высшего первого класса. Вега, Виктория, Рондо, Ласпи. Радиоприемники высшего и первого класса. Ленинград, Рига, Рига. Аппаратура магнитной звукозаписи. Ну, от і магнітофони. Маяк і Леть. Навіть не знав такого. І список літератури. Теж, як на мене, дуже гарний довідник, хто хоче займатися ремонтом ось той техніки, яка тут є в цій книзі. І остання на сьогодні це у нас довідник з радиолюбителя коротковолновика. Київ, Техніка, вісімдесят четвертий рік. Автор Бунін і Яйленко. Теж, як бачимо, різні тут вставочки. О, а це з бібліотеки книжечка. Старо... Старо... Не бачу яка. Чиста Проснавлянська. Центральна районна бібліотека, одним словом. Старосинявська. О, Стара Синява. Це неподалік від Хмельницького. Видання друге, перероблене та доповнене. Справочник содержит данные, необходимые при конструировании приемопередающей аппаратуры для любительской радиосвязи, а также сведения об антеннах, методах борьбы с помехами, телевидению и радиовещанию. Приведены расчеты основных узлов радиоустройств. Второе издание дополнено новыми конструкциями приемной и передающей аппаратуры, построенной на новой элементной базе с использованием передового опыта в технике связи. Рассчитан на радиолюбителей. Ну, ось така. З доповненнями, як бачимо, власника цих книг. Дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, читайте книги, навчайтесь чомусь новому, дізнавайтесь щось нове. До зустрічі в нових відео. Бувайте!